На фоні ось цих рулетиків сулугуні, які щойно наварила, 4 шматка вже просолюються, ці завтра підуть на просолювання. Хочу відповісти на ось таке запитання. І на майбутнє у мене до вас велике прохання. Будь ласка, якщо у вас є якесь запитання, спробуйте спочатку самі пошукати інформацію. На каналі дуже багато інформації, особливо є і в папці сироваріння окремо. Я неодноразово вже у своїх відео розповідала, як розводити фермент, в яких дозуваннях я використовую закваски. І постійно одні і ті ж запитання. Зрозумійте, будь ласка, вірно мене, я не маю часу кожному з вас писати відповіді на запитання, які вже є на каналі. Тобто в мене складається таке враження, що ви або не дивитеся відео, або не хочете тратити свій час, витрачати, і вирішуєте, що краще ви витратите мій час. Будь ласка, давайте мати друг до друга повагу і хоча б трішечки цінити мій час і мій труд. Тепер стосовно ферменту. Фермент розводиться так. 7 грамів сухого ферменту заливається 100 мл кип'яченої охолодженої води. Розмішується. І в любій пляшечці або в майонезній баночці ви зберігаєте його в холодильнику. Використовувати потрібно такий розчин 1 мл, шприцем відміряєте, на 1 літру молока. Тобто варите ви з 5 мл, ви л'єте 1 кубик, 5 кубиків, вибачте. Варите ви з 20 літрів, значить вливаєте 20 кубиків. Вливаєте в яку-небудь чарчину чи чашечку, піалочку, будь-куди, стаканчик. І додаєте до нього десь грам 50 звичайної чистої охолодженої кип'яченої води. Оце розвели в чашечці і вливаєте в молоко.
Як краще зберігати? Зберігати краще сухим. Тобто ви відважили собі 7 грамів, розвели на 100 літрів, використали цей розчин, зробили новенький. Не потрібно колотити відразу на всю кількість закваски, яку ви придбали. Наприклад, на 500 літрів, так? Ви придбали фермент і відразу його на пів літри води вбухали і розвели. Не потрібно так робити. Краще нехай сухий зберігається у вас у холодильнику. Сухий фермент також потрібно зберігати в холодильнику. А по мірі надобності розводити. Я розводжу не на 100, я розводжу відразу на 200. Ну, ви бачите всі, що я майже кожного дня варю. І варю, ну, це дуже рідко, коли менше, ніж з 20 літрів. А так 20 і більше літрів щодня. Тому в мене ці 200 мл розходяться, ну, в самому гіршому випадку за 10 днів, а то й швидше. Якщо ви варите маленькими дозами, маленькими літражами, то навіщо вам відразу розводити велику партію? 7 грамів на 100 мл кип'яченої охолодженої води. І у вас буде розчин на 100 літрів молока. Зберігати в холодильнику. Якщо через декілька днів ви відчуєте якийсь неприємний для вас запах, не лякайтеся. Це природне явище, це абсолютно нормально, тому що фермент рослинний. І запах буде такий, знаєте, деякі кажуть, тіною воняє, деякі кажуть, болотом, мулякою. Ну, тобто, у кожного свій нюх, але от отак от може нагадувати цей запах. Не бійтесь цього і не потрібно виливати такий фермент геть у раковину і колотити, бігти новий. В сирові ви не відчуєте абсолютно ніякого запаху. Перевірено роками, повірте. Мейто воняє ще гірше. Це я також знаю з власного досвіду. Вважаю, я відповіла повністю на всі запитання стосовно ферменту. І тепер ми розібралися із ним. А на майбутнє, я ще раз повторюся, будь ласочка, давайте цінувати час один одного і шукати самим інформацію. Дякую.